Збігала я на НП, визволила з полону німфею, яку мені вислала Скульніченко Анжела з Одеської області, але ж вона довга така, 85 сантиметрів. Ось звідсіля я міряла, звідсіля. Оце листя зі цими. Ой, як воно? Ну, ви зрозуміли. Коротше кажучи, 85 сантиметрів. І ось два пенісетуми вона мені вислала. Це по 50 гривень. Гарненький, у мене такого немає. Ось його колосочок. Ось. Ось колосочок. І оцей. Але висипалося. Вони, мабуть, кидали, як хотіли, цю посилку. Ну, цей такий не дуже. Ну, на 50 гривень, я думаю, я його відділю. Відходжу я його. Я думаю, що він піде в ріст. Ось така в мене посилочка. Дуже задоволена. Це жовта німфея, у мене такої немає. І в неї листя, гляньте, яке крапчате. Чи це воно так має бути по сорту, чи це ось, подивіться, яке. У мене не такі німфеї. Це одне листя чого коштує, гляньте. Може, того, що воно у воді? Не знаю. Буду спостерігати. Ну, мені дуже подобається. Я дуже-дуже задоволена. Дуже вдячна.